Європа дедалі більше незадоволена діями уряду Ізраїлю. Єврокомісія запропонувала ввести санкції проти ізраїльських міністрів і агресивних поселенців, а також скасувати торгівельні пільги для країни. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, треба зупинити жахливі події в Газі. Фон дер Ляєн закликала до перемир'я між Ізраїлем та Хамас, доступу гуманітарної допомоги і звільнення заручників. ЄС, за її словами, залишається прихильниками ідеї двох держав, яку підриває політика Ізраїлю на Західному березі. Тим часом ізраїльська армія розпочала наземну операцію для встановлення контролю над містом Газа. Офіційна мета – знищення угрупування Хамас, яке до війни було фактично владою в секторі. Паралельно Ізраїль посилює колонізацію Західного берега. Навесні уряд дозволив створювати 25 нових поселень. У липні парламент закликав до офіційної анексії, а у вересні міністр фінансів запропонував анексувати 82% території у відповідь на плани Європи визнати Палестину. На цьому тлі прем'єр-міністр Нетаньяху заявив, не буде ніякої палестинської держави. А тепер головне питання: на чиєму ви боці, Ізраїлю чи Палестини? І чи підтримуєте дії Європи проти Ізраїлю?